І знову ядерна зброя. Вітаю вас, друзі! Здається, стоїмо ми з вами на межі грандіозного шухера. Тому що коли починають розказувати про ядерну зброю, це значить, що десь щось відбувається, від чого намагаються відвести увагу. Що і де відбувається, поки що не зрозуміло, це ми дізнаємося трошки пізніше, а може й не дізнаємося. Але сьогодні західна преса прямо кучно почала писати про ядерну зброю в Україні. Сьогодні вранці я опублікував статтю із Форбсу, яка називалась так: «Напад на Крим може призвести до ядерного удару». Згідно цієї статті, Ілон Маск пояснює, чому він не надає доступ до Старлінків біля півострова Крим. Я нагадаю, що, здається, в 22-му році під час контрнаступу, коли був активний наступ на Крим, тоді Ілон Маск повністю відключив всі Старлінки. І він тоді сказав, що він Starlink надавав для зв'язку, а не для того, щоб його використовували у військових цілях. І от знову Маск вирішив відмазатись і сказав, що так, дійсно був запит від української влади надати доступ до Старлінку біля Криму. Але Маск заявив, що у нього відбулася розмова із послом Росії в США Антоновим, який заявив, що удар по Криму, масована атака по Криму може стати причиною для нанесення ядерного удару по Україні. І от саме через те, що Маск не хоче, щоб цей ядерний удар відбувся, він і не надає доступ до Старлінків біля Криму. Буквально кілька годин тому вийшла ще одна цікава стаття, опублікував її Newsweek, і стаття називається так: «Україна перетнула ядерну червону лінію Путіна». В статті пишеться, що Україна за допомогою безпілотника атакувала російський загоризонтний радар 29Б6 під назвою «Контейнер» у місті Ковилкіна, Республіка Мордовія. Цей удар є можливим порушенням однієї з червоних ліній для використання ядерної зброї, а саме зрив дій у відповідь ядерних сил, згідно формуванням указу Кремля, підписаного Путіним у 2020 році. Коротше кажучи, удар дроном по цьому загоризонтному радару може призвести до удару у відповідь, але вже ядерною зброєю. Обидві ці новини є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я дуже сумніваюся, що Росія буде використовувати ядерну зброю в Україні. Це вже не перші розмови про якісь там ядерні удари і так далі. І більше того, повторюсь, коли починають розказувати про ядерну зброю, про ядерні удари, значить, десь щось відбувається те, що людям знати не обов'язково. І от щоб відвести увагу від цього, починаються подібні історії.